Ні для кого не секрети, у тому числі для учасників конкурсу, про те, що загальні підходи до перевірки практичних завдань, вони відомі. Відомі і викладені у нашому такому затвердженому рішенням комісії порядку проведення іспиту та визначення результатів цього іспиту. Саме головне, що за мета під час перевірки робіт? Це виявлення рівня практичних навичок, права застосування. Тобто учасник конкурсу, чи це, можливо, навіть суддя, який проходить процедуру оцінювання як діючий суддя, то практичне завдання фактично на підставі цих загальних підходів і перевіряються. Що стосується кримінальної юрисдикції, то ми перевіряємо і колегіями, склад якої визначається комісією. Це не один член комісії, а декілька в відповідності до регламенту, відповідності до вимог закону, і кожна робота перевіряється декількома членами комісії. І при цьому саме головне, перед тим, як приступити до визначення якихось даних по конкретному практичному завданню, то на підставі і на прикладі конкретної модельної справи члени комісії загалом ще додатково визначаються з якимись певними питаннями щодо єдиного підходу до визначення тієї чи іншої правової ситуації. Які ці загальні підходи? Ну, перш за все, наскільки учасник іспиту знає, проявляє знання повноважень суду то тієї чи іншої інстанції, суду тієї чи іншої спеціалізації. Антикорупційний суд – це, перш за все, певний пласт законодавства антикорупційного. І, виходячи з цього, це питання, чи проявляє знання підсудності тієї чи іншої категорії справ саме цьому суду. Підслідності, оскільки це все-таки і загальні норми кримінального, кримінально-процесуального закону, виходячи з цього, це і допустимість, і достовірність доказів, і інші моменти оцінка цих доказів. Чи виявляє він і який рівень знань, пов'язаних зі структурою І видами певних судових рішень до повноважень, які ухвалює той чи інший суд, здійснюючи свої повноваження. Ну, нам всім загально відомо, що вирок от суд першої інстанції, ухвалюється вирок. Ухвалюється вирок, але суд, коли визначається з певними доказами, він виходить із чого? Він виходить із того, чи вони належним органом і в належний спосіб, як то передбачено процесуальним законом, були зафіксовані у той спосіб процесуальний, як вимагає того закон. Якщо ці і рівень цих знань проявляє учасник конкурсу, то це заслуговує на увагу. Але головне, щоб учасник конкурсу визначився, які правовідносини підлягають, саме фактичні обставини, які в модельній справі, підлягають правовому регулюванню і якими нормами цього закону. Якщо він визначається, то він має це що? Він має це обґрунтувати. А щоб обґрунтувати, це потрібно обов'язково дати системний, послідовний аналіз правових норм. І не тільки норм національного законодавства, а неможливо, а й в більшій частині із посиланням на норми міжнародного законодавства, це і практика Європейського суду з прав людини, але це зовсім не означає, що просто викласти сам перелік норм. Викладення самих і розкриття їх змісту – це ще не про що не свідчить. Треба, щоб цей аналіз узгоджувався і був прив'язаний в взаємозв'язку з тими фактичними обставинами, які зазначені у модельній справі. І, звичайно, якщо дуже багато викладено, декілька викладено доводів учасників процесу за умовами модельної справи, то закон вимагає, що обов'язково з приводу кожного доводу надати аналіз і зробити правовий висновок. Якщо на всі такі доводи надані відповіді, юридичні висновки, то тоді це заслуговує на більш успішну якийсь такий результат. Якщо або не визначені, або, можливо, проігноровані, або не встигли за той час, який був виділений для виконання практичного завдання, то вже це заслуговує на менш успішний результат. І дуже важливо, щоб учаснику іспиту виклав так Це модельне судове рішення, щоб воно відповідало вимогам процесуального закону, містило відповідні частини, мотивувальну, вводну, мотивувальну частину, резолютивну, і зміст цих частин відповідав також вимогам закону. Що має бути зазначено в резолютивній частині?
Ну, вы скажите, вы скажите.
Саме висновок і рішення, рішення по суті.
Мгм.
Причому все це рішення має бути викладено з дотриманням тієї термінології, яку передбачає закон, саме з дотриманням стилістичних правил орфографії. Це теж на окремі такі моменти заслуговує на увагу, і учасник іспиту може претендувати на більш високу оцінку чи менш високу оцінку. Ну, що стосується антикорупційного законодавства, то тут дуже було, ну, із робіт дуже було важливим, щоб все-таки посилання на ці норми процесу, особливо які ось тільки почнуть застосовуватися, щоб їх розуміння було проявлено. І розуміння, і у який спосіб вони мають застосовуватись. Якщо таке уявлення учасник іспиту має і ще й викладає так послідовно, переконливо стосовно цього висновку, до якого він прийшов, то це приймалось до уваги перш за все, не глядячи на те, що, можливо, у якійсь мірі до висновку прийшов конкурсант, да, не так, як то передбачалось у модельній справі. Але є чітке уявлення, є підтвердження у цьому логічному системному аналізу, що це фахівець, який заслуговує на успішний результат.